Дійові особи та виконавці: аптекар Іван Вороний, Сангстрем Олександр Радіонов, дівчина Катерина Лук'яненко. Режисерська робота Власюка Володимира. Художник Христина Повшик.
Іду, іду. Ось. Ось ваша настоянка з прополісу та кориці.
Дякую. Ось, тримайте.
Дякую.
Дякую.
Приходьте ще.
Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Добрий день.
Добрий день. До мене дійшли чутки,
Які чутки?
ніби ви продаєте отруту.
Отруту?
Так, отруту. Отруту, яку неможливо виявити у тілі людини.
Отруту. Зараз.
А що ви робите?
Я якраз хотів зробити невеличку перерву. Як на рахунок кави?
Залюбки.
Добре. Прошу, сідайте.
Дякую.
Та кого ви хочете вбити? І з якої причини?
А вам навіщо я вам плачу?
Це важливо, тому що я маю знати, чи заслуговуєте ви на це. Хвилинку.
Йде мова про мою дружину. Що стосовно причин, то нещодавно вона побачила мене з коханкою. І тут почалося.
Що почалось?
Вона подала на розлучення. Це неможливо, тому що в нас шлюб за контрактом. І у такому випадку усі гроші залишаються їй. Але це мої гроші, вона на них не заслуговує. А от якщо вона помре, то й...
Добре, я все зрозумів. Прошу, сідайте. Не хвилюйтесь. Пригощайтесь.
Так, я іноді даю отруту, яку неможливо виявити в людському тілі. Я не беру за неї плати, тому що розумію, що такі випадки заслуговують на увагу. Я вже посприяв багатьом вбивцям.
То дайте отруту і мені.
Так я вже вам її дав.
Коли?
Коли кава закипіла, я зрозумів, що ви заслуговуєте на цю отруту. І, як я вже сказав, безкоштовно. Але якщо ви забажаєте отримати протиотруту, вона коштуватиме грошей. Ха! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви ж на це не підете. А хіба ви в стані знайти серед сотні склянок потрібну вам протиотруту? Ви ж можете знайти більш сильнішу отруту, швидко діючу отруту. Але якщо ви думаєте, що я блефую, то стріляйте. Але через 3 години, коли почне діяти отрута, ви зрозумієте, що я казав правду.
Скільки ви хочете за протиотруту?
Ось це розумне питання. Всього 5000. Ну, врешті треба якось жити.
Протиотруту.
І ще одна дрібниця. Зараз ви складете письмове зізнання про ваш намір. Тепер, я сподіваюся, він буде відхилений. І, будь ласка, зачекайте мене, поки я прогуляюсь до поштової скриньки і відправлю це зізнання своєму приятелю в кримінальну поліцію. Він збереже його як речовий доказ. Потім я спокійно повернуся і вручу вам протиотруту. Все. І ще одна дрібниця. Ви розповісте вашим знайомим про мою отруту, добре? Добре. Нічого не можна знати заздалегідь. Життя, яке ви врятуєте таким чином, може виявитись вашим життям. Особливо, якщо у вас є вороги.